Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні тридцяте березня, двадцять четвертий рік. Надходить дуже багато дзвінків, тільки потепліло. Як бачите, погода така, що не зрозуміло, чи футболку одягати, чи куртку. На сьогодні передає двадцять градусів тепла. Вчора пройшов невеличкий дощ, три міліметри буквально. Ну, все одно волога в землі була, трішки підсвіжило. Як бачите, часничок іде вверх. Багато хто звертається, що часник жовтіє. Ну, в принципі, в даний час я бачу тут основну причину – це те, що різко прийшло тепло. Часник, ще азот не вийшов на той рівень, який потрібно йому для активного росту. Тепло йде, рост йде, а часник азот із землі ще бере погано і медленно. От, тому він жовтіє. Якщо жовтіють перші листки, от, ну, в мене не дуже пожовтів. Ну, якщо жовтіють перші листки, які повилазили, які примерзли зимою, от бачите, отакого плану. Це нічого страшного, вони ці листки будуть одмирати. Тобто йому не вистачає азоту на нові листки. От потрібно слідити, щоб нові листочки оці, вони були зелені. Якщо вони зелені, у вас проблем немає. От. Ті, що старі листки, якщо жовтіють, значить чесночинка сама передає поживні речовини на нове листя і е, забирає його у старого листя. От. Якщо ви вносили азотні підкормки, якщо ви закрили вологу, дали йому трішки повітря, от, у вас повинен бути приблизно такий стан. От, нічого в цього, в цьому страшного немає. Е, як бачите, він активно розвивається. Він вийде на свої темпи росту і все буде нормально. Але якщо у вас отут пожовтіння молодого листя, якщо є в'янення, розлагання листя, це вже більш проблемно, це вже якась є причина. Причини можуть, причин може бути багато. Я скажу по тим основним, з якими стикався, що люди зверталися. От, це може, можуть бути хвороби. От, в цьому випадку ви нічого не зробите. Те, що ви фунгіцид бризнете на листя, це абсолютно нічого не дасть. От, значить, десь ви не допрацювали, чи при обробці насіння, чи при підготовці ґрунту. Може бути попередник поганий, наприклад, картопля, томати, після них бувають такі проблеми. Ну, або якщо часник по часнику, або по цибулі. От.
Тобто нічого ви не зробите, залишаєте, якщо рослинка далі хворіє, ви її видаляєте із грядки. От, більш ви нічого їй не зробите. От, ще може бути причина, я зіштовхувався, застій води. Якщо на ділянці застоюється вода протягом тривалого часу, ну, тиждень-два, от, буває, що часник замокає і також пропада, починає в'януть. Ну, буває, відходи, от, бува не відходи, тут знову ж треба спостерігати. Отака ситуація. А якщо у вас отак він жовтіє, якщо, ну, не зовсім він яскраво зеленого кольору, але молоді листочки йдуть в нормальному кольорі, з восковим нальотом, як бачите, вже ось він з'явився. От. Значить, це нормальна ситуація. Значить, підживлення по листу, я вважаю, що зараз робити рано. Зараз у нас буквально чотири-п'ять листків на часничинці. Ще листового покриву мало, нічим сприймати ці підживлення. Тому е, чекаємо десь, як буде шість-сім листів, от, що вже буде у нього достатній листовий покрив, щоб сприймати ваші добрива. Тоді можна буде пройти антистресом і азотними підживленнями по листу. Про їх склад буде наступне відео, зніму я про підживлення, так що підписуйтесь на канал, буде таке відео. В кого які питання, задавайте в коментарях. Надіюсь, відповів на ваші переживання. Не переживайте, <laughs> все буде добре. Всім гарного дня і мирного неба. До зустрічі.